Громадянські війни, мабуть, це найтрагічніше, що може статися з народом. Це ті моменти, коли країна обертається проти самої себе, а сусід іде на сусіда. І в історії Сполучених Штатів є саме такий дуже глибокий шрам.
Отже, як так стається, як ціла країна доходить до такої межі, коли війна проти своїх же здається єдиним виходом? Саме в цьому ми й спробуємо сьогодні розібратися.
Щоб зрозуміти причини цієї війни, нам треба, знаєте, ніби зазирнути під капот тодішньої Америки початку 19 століття. Бо насправді, хоч формально це була одна країна, по суті, це були два абсолютно різні світи, що просто існували в одних кордонах.
Давайте просто подивимось на ці два світи. На півночі ми бачимо промисловість, що набирає обертів, ринкову економіку, її двигуном були фермери, підприємці, мільйони нових іммігрантів. А південь? О, південь – це зовсім інша історія. Він залишався аграрним, і вся його економіка, все його життя оберталося навколо гігантських плантацій і праці поневолених людей. Уявіть, ці два світи рухалися у абсолютно протилежних напрямках.
А тепер просто вдумайтесь у ці цифри. Вони шокують. Лише за 70 років кількість рабів зросла з трохи більше ніж 700 тисяч до 4 мільйонів. Це ж не просто суха статистика, це свідчення того, наскільки глибоко рабство проросло в саму тканину південного суспільства. Воно було не просто частиною системи, воно було її фундаментом, її кровоносною системою.
І тут ключовий момент. Це була не просто якась моральна суперечка, ні. Це була жорстка економічна війна. Південь вирощував бавовну і майже всю її продавав до Британії. І промислові товари купував теж там. Тобто, по факту, Південні Штати були економічно ближчими до Європи, ніж до своїх північних сусідів. Це просто підривало саму ідею єдиної країни.
Ну і, звісно, коли економіка тріщить по швах, політика вибухає. Це економічне протистояння неминуче переросло в таку політичну кризу, де знайти компроміс було вже практично неможливо.
Політична прірва була, ну, просто колосальною. На півночі потроху будувалася демократія, де влада була більш-менш розподілена між різними верствами населення. А на півдні, тим часом, сформувалася справжнісінька олігархія. Вся реальна влада була в руках буквально кількох сотень найбагатших родин плантаторів. Дві абсолютно несумісні політичні системи. І, звісно, ці два світогляди кристалізувалися у двох політичних силах. З одного боку, стара демократична партія, яка намагалася будь-що зберегти статус-кво і захищала інтереси плантаторів, а з іншого – зовсім нова республіканська партія, яка об'єднала всіх, хто був проти поширення рабства на нові території. По суті, вся політика країни звелася до протистояння цих двох таборів.
Але в цьому всьому політичному казані була ще одна дуже гучна і принципова сила – аболіціоністи. Це були люди, які казали «досить компромісів». Вони вимагали не просто обмеження, а повної і негайної ліквідації рабства. І вони не просто говорили, вони діяли, створюючи цілі підпільні мережі, щоб допомогти рабам утекти на свободу.
Вся ця напруга – економічна, політична, моральна – накопичувалася роками, десятиліттями. Вона була схожа на порохову бочку. І ось 1860 рік – президентські вибори, які стали тією самою іскрою, що підпалила гніт.
А далі все закрутилося з шаленою швидкістю. От дивіться, листопад перемагає республіканець Авраам Лінкольн. Для Півдня це був кінець. Бах! Протягом кількох наступних місяців 11 штатів один за одним оголошують про вихід зі складу США. А вже у квітні лунають перші постріли по федеральному форту. Все. За лічені місяці країна перетнула межу неповернення.
І щоб не було жодних сумнівів, за що саме йшла боротьба, просто послухайте слова віце-президента новоствореної конфедерації. Він прямо заявив, що їхня держава базується на ідеї расової вищості. У своїй конституції вони проголосили рабство оплотом цивілізації. Тобто чорним по білому. Війна велася за право одних людей володіти іншими.
Але, як це часто буває в історії, саме з попелу найбільших трагедій народжується щось нове. Ця війна стала не просто боротьбою за території, вона стала тим горнилом, в якому виплавилася зовсім інша, нова американська нація.
Цікаво, що на початку Лінкольн вів війну виключно за одну річ – збереження єдності країни. Але війна має свою логіку. Він зрозумів, що для перемоги потрібні більш радикальні кроки. Спочатку закон про гомстеди, який дав безкоштовну землю фермерам на Заході і забезпечив їхню лояльність. А потім вирішальний крок – прокламація про визволення рабів. І це змінило все. Війна за єдність перетворилася на війну за свободу.
І який це мало ефект? Тільки уявіть, після цієї прокламації майже 400 тисяч афроамериканців добровільно вступили до армії Півночі. Це величезна армія людей, які тепер воювали не за абстрактну єдність, а за власну, цілком реальну свободу і майбутнє своїх дітей.
Ці рішучі заходи, звісно, змінили хід війни. Битва під Геттісбергом стала тим самим переломним моментом, після якого конфедерація вже не могла оговтатись. А знаменитий «Марш до моря» генерала Шермана, який просто пройшовся вогнем і мечем по тилах Півдня, остаточно підірвав їхню економіку та волю до спротиву.
Фінал був стрімким і драматичним. Падіння столиці конфедерації Ричмонда, за кілька днів капітуляція основних сил. Перемога. Здавалося б, можна видихнути, але буквально через 5 днів у театрі під час святкування президента Лінкольна, архітектора цієї перемоги, вбивають. Яка трагічна іронія.
Війна скінчилася. Але мир виявився чи не складнішим за війну. Адже треба було не просто відбудувати міста, а якось знову зшити країну, розірвану ненавистю. Цей важкий період увійшов в історію як реконструкція. Отже, давайте підсумуємо, що ж змінилося. А змінилося, по суті, все. Єдність країни зберегли, рабство скасували назавжди, створили нарешті єдиний внутрішній ринок. І найголовніше, влада в країні остаточно перейшла від південних олігархів до промисловців та фермерів півночі. Це була повна і беззаперечна перемога однієї моделі розвитку над іншою.
І ось цей період назвали реконструкцією. Якщо просто, то це була спроба федерального уряду силою провести на переможеному півдні демократичні реформи, дати права афроамериканцям і обмежити владу колишньої еліти.
Але це була справжня війна, тільки вже без армій. Федеральний уряд намагався гарантувати права колишнім рабам, а на півдні колишні плантатори чинили шалений, жорстокий опір. Вони вигадували чорні кодекси, які, по суті, повертали рабство, і створювали цілі терористичні угрупування для залякування всіх незгодних.
Та попри всю цю боротьбу, головне було зроблено. Громадянська війна дала остаточну відповідь на питання, хто такі американці. Вона перетворила крихкий союз штатів на справді єдину, потужну індустріальну націю, готову заявити про себе на весь світ. І тут час згадати про одну стару ідею – доктрину Монро. Її проголосили ще задовго до війни. Це була, по суті, заява про амбіції. Але довгий час це були просто слова на папері. І тільки тепер, після перемоги, ставши єдиною і сильною, Америка отримала реальну можливість втілювати цю доктрину в життя.
І це, мабуть, найцікавіший парадокс. Як війна, що велася за душу однієї країни, за те, якою їй бути, в підсумку повністю змінила її місце і вагу в усьому світі. Це і є головна спадщина цього кривавого конфлікту.